Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Давид Арахамія. Що не день дивишся і Давид Арахамія. Давид Арахамія. Не Ігор Швець, українець, а Давид Арахамія. І всі українці повинні слухати Давида Арахамію, голову фракції «Слуги народу», людина, яка була в 2015 році громадянином Росії і торгувала чебуреками на набережній у місті Сочі. А потім кажуть, а чому ж війна? За що нам? Ну ви ж слухали Давиду Арахамію і зараз слухайте Давида Арахамію. Так от, Давид Арахамія сказав, що депутати підуть на фронт. Ну не всі, звичайно, але частина депутатів піде на фронт. Ви цьому вірите? Для чого він це говорить? Правильно, тому що 10 січня потрібно проштовхнути закон про мобілізацію. Закон, який просто доловить останніх робітників та селян і відправить їх на фронт. 700 тисяч добровольців щезло просто, які в перший день пішли на війну, їх просто вже немає. Значить, потрібно, <clears throat> вибачте, ще 500 або 700. Все. Ну а потім буде видно. Тому Давид Арахамія і розводить українців, вибачте, як лохів. Тому що без лоха і життя погане, і жизнь плоха, переведу. Це зараз всі на Україні говорять. І Давид Арахамія, так як Верховна Рада України, яку я називаю Верховною Зрадою, розводять нас, українців, як лохів. А ми слухаємо Давида Арахамію і віримо йому. Тоді не жалійтеся, чому війна і чому нам за це все на нас звалилось. Тому що ми слухаємо Давида Арахамію. Скільки я раз згадав Давида Арахамію? Ну от скільки раз згадав, може до вас хоч дійде, шановні українці, вас розводять. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.